Шановні гості та мешканці Ізмаїльського району, восьмого травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Сьогодні Україна разом з усім світом вшановує кожного, хто боровся і переміг у жорсткій битві з нацизмом. Українська земля була тоді одним із основних театрів воєнних дій, а мільйони українців зробили значний внесок у перемогу над гітлерівською Німеччиною та її союзниками. Під час окупації території України здійснювались численні злочини проти цивільного населення, Голокост, масові вбивства та депортація народів. Втрати українців у Другій світовій війні близько восьми мільйонів осіб. Ця дата – нагадування про саму катастрофічність війни як єдиної великої трагедії, що складається з безлічі особистих втрат серед кожного народу, кожної сім'ї. І про це, на жаль, дуже добре відомо громадянам сучасної української держави, яким зараз доводиться знову зі зброєю в руках відстоювати свою незалежність і свободу. Ми знаємо та пам'ятаємо про біль війни. Ми вдячні кожному і кожній, хто знову боронить нашу країну від ворожої навали. Ми віримо у перемогу та наші Збройні Сили України. Слава Україні!